Bonjour à tous! Вітаю всіх на курсі спілкування французькою. Ми з вами робимо рівень А1 по підручникам FLO 100%. І у нас ми закінчуємо перший урок по підручнику. Сьогодні робимо вправу L'exercice 2, lisez et cochez. Прочитайте та відмітьте. І так. Bienvenue au Café des Langues. Ласкаво просимо в кофе, в кав'ярню мов. Vous êtes étudiant, professeur, vendeur. Ви є студент, викладач, продавець. Vous avez 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans. Ви маєте 20 років, 30 років, 40 років, 50 років. Vous êtes brésilien, italien, allemand. Ви є бразилець, італієць, німець. Vous parlez allemand, anglais, espagnol, coréen ou français autour d'un café. Ви розмовляєте німецькою, англійською, іспанською, корейською або французькою навколо кави, тобто мається autour de, це значить навколо, тобто сидячи в колі, так, можна ще перекласти як під час кави. Information 04 50 09 59 77. Інформація. Зверніть увагу, у французькій мові інформація у множині, інформації, тобто дані. Ми кажемо дані, французи так само кажуть інформації. 04 50 09 59 77. Слухаємо ще раз з перекладом. Bienvenue au Café des Langues. Ласкаво просимо в кав'ярню мов. Або ласкаво просимо до кави мов.
Vous êtes étudiant, professeur, vendeur. Ви є студент, викладач, продавець. Зверніть увагу, після «ви є» не ставимо артикль, тому що студент, викладач, продавець – це соціальний статус. Це як ознака особи, яку означає «vous». Vous avez 20, 30, 40, 50 ans. Ви маєте 20, 30, 40, 50 років. Vous êtes brésilien, italien, allemand. Ви бразилець, італієць, німець. Vous parlez allemand, anglais, espagnol, coréen ou français autour d'un café. Ви говорите німецькою, англійською, іспанською, корейською або французькою під час кави, навколо кави. Information, інформації 04 50 09, pardon, information 04 50 09 59 77. Інформації у французькій мові в множині. Тут написано S, яка не читається. 04 50 09 59 77. І останній раз можете закрити очі і просто прослухати, щоб добре втрамбувалась в голові лексика. Bienvenue au Café des langues. Ласкаво просимо в кав'ярню мов. Vous êtes étudiant, professeur, vendeur. Ви є студент, викладач, продавець. Vous avez 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans. Ви маєте 20 років, 30, 40, 50. Vous êtes brésilien, italien, allemand. Ви є бразилець, італієць, німець. Vous parlez allemand, anglais, espagnol, coréen ou français autour d'un café. Ви говорите німецькою, англійською, іспанською, корейською або французькою навколо кави. Зверніть увагу, говорити якоюсь мовою перед найменуванням мови не ставиться артикль. Information 04 50 09 59 77. Інформації 04 50 09 59 77.
Робимо вправи. Les étudiants sont les bienvenus. Студенти є ласкаво запрошеними. І дивіться, тут іде узгодження, так, тому що студенти в чоловічому роді і тут теж в чоловічому роді. А тут уверху в нас був іменник, ласкаво запрошення, можна так перекласти українською, тобто це одне слово, ласкаво запрошення. Воно це слово з «ө» на кінці, як жіночий рід. Vrai, c'est vrai, правдиво, c'est faux, фальшиво. Коши, відмічайте. Une personne de 25 ans est la bienvenue. Людина 25 років є ласкаво запрошена. La bienvenue, жіночий рід, і на кінці слово в однині. C'est vrai, правдиво, c'est faux, фальшиво. C. C'est une invitation pour un cours d'italien. Це є запрошення на урок італійської мови. C'est vrai, правдиво, c'est faux, фальшиво, відмічайте. D. Vous ne pouvez pas parler français. Ви не можете говорити французькою. C'est vrai, правдиво, c'est faux, фальшиво. Pour les informations, vous pouvez téléphoner. Для інформації, тобто, щоб отримати інформацію, ви можете дзвонити. C'est vrai, правдиво, c'est faux, фальшиво. Ще раз слухаємо переклад самих фраз. Les étudiants sont les bienvenus. Студенти є ласкаво запрошеними. B. Une personne de 25 ans est la bienvenue. Людина 25 років є ласкаво запрошеною. C. C'est une invitation pour un cours d'italien. Це є запрошення на урок італійської мови. D. Vous ne pouvez pas parler français. Ви не можете говорити французькою. E. Pour les informations, vous pouvez téléphoner. Для отримання інформації ви можете дзвонити. Для інформацій французькою, тобто pour вже значить для отримання інформації.
Тобто pour вже тут можна перекладати як для отримання. Ну і слухаємо переклад ще один раз, щоб ідеально всі конструкції запам'ятались. Les étudiants sont les bienvenus. Студенти є ласкаво запрошеними. Une personne de 25 ans est la bienvenue. Людина 25 років є ласкаво запрошеною. C'est une invitation pour un cours d'italien. Це запрошення на урок французької мови. Пардон, це запрошення на урок італійської мови. Vous ne pouvez pas parler français. Ви не можете говорити французькою. E, pour les informations, vous pouvez téléphoner. Для інформацій ви можете дзвонити. Добре, ну і давайте перевіримо, що ви повідмічали. Ось наші правильні відповіді. А – c'est vrai, B – c'est vrai, C – c'est faux, D – c'est faux, E – c'est vrai. Тобто ми зараз тут відмітимо і потім ще раз все послухаємо, як звучить тільки французька мова. Ось правильні відповіді. Тобто правильні відповіді А. Les étudiants sont les bienvenus. C'est vrai. Une personne de 25 ans est la bienvenue. C'est vrai. C'est une invitation pour un cours d'italien. C'est faux. Так, тут є італійська мова, але тут є інші мови. Тобто це не урок італійської мови. Vous ne pouvez pas parler français, c'est faux. Pour les informations, vous pouvez téléphoner, c'est vrai. І тепер я вам пропоную прослухати це три рази просто і саму картку, сам анонс, об'яву і фрази до неї. Bienvenue au Café des langues. Vous êtes étudiant, professeur, vendeur. Vous avez 20 ans, 30 ans, 40 ans ou 50 ans. Vous êtes brésilien, italien, allemand. Vous parlez allemand, anglais, espagnol, coréen ou français autour d'un café. Information 04 50 09 59 77. A. Les étudiants sont les bienvenus. C'est vrai. B. Une personne de 25 ans est la bienvenue. C'est vrai.
C. C'est une invitation pour un cours d'italien. C'est faux. D. Vous ne pouvez pas parler français. C'est faux. E. Pour les informations, vous pouvez téléphoner. C'est vrai. Écoutez la deuxième fois, s'il vous plaît. Bienvenue au Café des langues. Vous êtes étudiant, professeur, vendeur. Vous avez 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans. Vous êtes brésilien, italien, allemand. Vous parlez allemand, anglais, espagnol, coréen ou français autour d'un café. Information 04 50 09 59 77. A. Les étudiants sont les bienvenus. C'est vrai. B. Une personne de 25 ans est la bienvenue. C'est vrai. C. C'est une invitation pour un cours d'italien. C'est faux. D. Vous ne pouvez pas parler français. C'est faux. E. Pour les informations, vous pouvez téléphoner. C'est vrai. Écoutez la troisième fois. Bienvenue au Café des langues. Vous êtes étudiant, professeur, vendeur. Vous avez 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans. Vous êtes brésilien, italien, allemand. Vous parlez allemand, anglais, espagnol, coréen ou français autour d'un café. Information 04 50 09 59 77. A. Les étudiants sont les bienvenus. C'est vrai. B. Une personne de 25 ans est la bienvenue. C'est vrai. C. C'est une invitation pour un cours d'italien. C'est faux. D. Vous ne pouvez pas parler français. C'est faux. Pour les informations, vous pouvez téléphoner. C'est vrai. Ми з вами зробили другу вправу. Добре-добре протренувалися, тому що три рази ви прослухали з перекладом, три без перекладу. І ви можете, маючи цей підручник, самостійно тепер прочитати три рази і анонс, і речення до цього анонсу, щоб напрацьовувати собі мовну практику, але за умови тільки, що ви проходите курс вимова prostofrance. Тому що категорично забороняю напрацьовувати собі поганий жахливий акцент. Французька мова вчиться тільки через фонетичні двері, тобто через фонетичний спортзал, через курс вимова, де ви правильно ставите язик, вчитесь відкривати рот і вчитесь працювати правильно губами, формувати голосні французькі звуки.
Якщо ви ще не знаєте про цей курс вимова, будь ласка, пишіть мені у WhatsApp. Посилання на мій WhatsApp ви знайдете під цим відео. І натхнення вам у навчанні.